тисяча сімсот сороковий. За крок до катастрофи Україна змогла вистояти і в найтяжчий час провести успішні як воєнні, так і дипломатичні операції, що повернули українському народу віру та надію і не дозволили опустити руки. Україна все ще самостійна і незалежна. Успішний наступ українських сил на османів привів до того, що військо на чолі з командиром Лук'яном Деруном тримало Афіни в облозі. Але поки відбувалися різноманітні військові дії, котрі фактично змінювали карту Європи, за лаштунками цих подій відбувалися не менш запеклі дипломатичні баталії. Українські делегати та дипломати усіма силами намагалися утримувати хиткий мир з іншими державами. Тож приходилось іноді йти на поступки і десь погоджуватись з не дуже прийнятними умовами інших держав, але утримувати мир. Захопивши Сараєво у відповідь на оголошення війни османами і їх захоплення Софії, Україна зіткнулася з новими сусідами, котрі дуже негативно відреагували на, в якійсь мірі, експансивні дії України. Але втримати мир між Прусією і Україною вдалося з допомогою дипломатичних перемовин. Тепер, коли українські війська готувалися до захоплення Афін, з'являлася нова проблема – Венето. Країна невелика, але з дуже потужною флотилією і армією, яка може з легкістю вступити у війну з Україною. І за рахунок проблемного сполучення з основними землями українські війська опинялися б у пастці. Тож захоплення Афін стало не так вирішенням проблеми, як створенням нової, ще більшої. Військо Венет не буде ким зупиняти, а військо гармат османів все ще несе значну загрозу. Також невирішене питання з новим сусідом України. Швеція, котра ніяк не бажає укладати союз, мало того, постійно загрожує нападом на Україну і вже неодноразово приносила пряму ноту недовіри до України через її зв'язок з московитами. Війна між Україною і Швецією могла розпочатись в будь-який момент. Тож українські дипломати, міністри і, головне, гетьман Олекса Оболонський розробляли всі можливі варіанти виходу з ситуації, допоки не прийшли до одного, здавалося б, вірного плану – спробувати будь-яким чином помиритися з османами навіть ціною земель, а натомість напасти на Московію, котра не витримувала натиску шведів та й давно заважала Україні вільно існувати. Таким чином буде отримано спільного ворога, і це, можливо, змінить ставлення Швеції до України. Тоді спробувати укласти військовий союз з шведами і вже разом розбити московитів.
Цей план тріщав по швах. Був дуже ненадійним і опирався на удачу, але іншого виходу не було. Тож тисяча сімсот сорок першого Україна запропонувала перемир'я османам в обмін на відступ від Афін, на що ті погодились. Тепер якось потрібно було оголосити війну московитам і уникнути наступу від їх союзників, данців та, що найважливіше, поляків, котрі тримали на захоплених австрійських землях доволі потужну армію. Довгих півтори роки тривали переговори зі шведами, і нарешті, коли Україна розірвала торгові стосунки з Московією і офіційно оголосила їм війну, шведи погодились на військовий союз. Таким чином, за фактично один рік Україна з-під Афін уже направляла свої сили в Крим.
До ваших послуг.
Союзники не підтримали Московію, тож Сава Безпалий, котрий, зважаючи на свій вік, вже швидше виконував роль штатного головнокомандуючого, а не так польового генерала, скомандував зібрати військо і відправити на захоплення Криму.
Ваші очі.
Дуже швидко, а саме зимою сорок другого року, українське військо під командуванням Юрія Горленка підійшло до переправи через Дніпро, яку контролювало невелике московицьке військо, котре перегрупувалося і, зібравши гарнізон Бахчисараю, вийшло на перехоплення. Московити зібрали свій варіант війська гармат, у складі якого були п'ять загонів далекобійних трифунтових гармат і два неповних загони лінійної піхоти. А натомість Юрій Горленко на чолі загону важкої кінноти командував двома загонами двадцятивосьмифунтових артилерійських гармат і п'ятьма загонами сердюків. Стояти в полі супроти такої вогневої сили було б самогубством, тож Юрій одразу почав шукати місце, де можна зайняти надійну оборону. І виявилось, що на полі бою є бетонні огорожі, за якими можна надійно заховатися, а також пагорб розділятиме війська, тож Юрій вирішив перетворити ландшафт на союзника. Два загони сердюків стали своєрідною приманкою. Вони зайняли позицію на правому фланзі за пагорбом, сховавшись за парканом далеко від основних сил. І три загони ворожих гармат клюнули на них і почали їх обстрілювати, що було доволі безрезультатно. Загін командира Горленка спробував обійти ворожі сили, та по ньому влучили ворожі гармати, що нанесло їм значної шкоди.
Один загін сердюків тим часом ховався в зарослях на лівому фланзі, і якщо кінний прорив виявиться невдалим, то цей загін спробував би напасти на гармати з засідки. Але поки ворожа піхота прямувала до основних позицій, де стояли артилерія та сердюки, кіннота все ж змогла прорватися до гармат. Так, на жаль, було втрачено значну кількість загону, але компанійці Новицького розбили два загони ворожих гармат.
Генеральна старшина, пане, моїх з лиця землі, очікую наказів.
Тим часом ворожа піхота підійшла до укріплених позицій сердюків. Вони понесли значних втрат від гаубиць, а кіннота, незважаючи на смертельну втому, продовжувала штурмувати розсіяні загони гарматників. В центрі почався ближній бій, і сердюкам він давався дуже важко, тож загони, що були на флангах, ринулися на допомогу, допоки кіннота добивала гарматні загони.
Буде зроблено. Хутчіш, ближче до цілі. Лінійна піхота. Віше військо доповідає. Ближче до цілі. Так, пане.
Юрій Горленко чудово провів маневри і потужно розбив московицьке військо гармат, а піхоту було добито сердюками.
Так точно. Заряджай.
Розбивши основні сили московитів на кримському напрямку, Юрій взяв в облогу Бахчисарай.
Вони попались.
Там був невеликий гарнізон, з ним було покінчено доволі впевнено. Допоки гаубиці обстрілювали фортецю, два загони сердюків зайшли з правого флангу, а ще два – з лівого, ховаючись за пагорбом від настінних гармат. І в один момент сердюки одночасно ринулись на стіни. Правий фланг, а точніше ворожий загін на східній стіні, відступив швидко і спробував в стрілецькому бою протистояти сердюкам та був вщент розбитий.
Так точно. Готуйсь. Заряджай. Готуйсь. Заряджай. Готуйсь.
Західна стіна трималась довше. Там сердюки зав'язли у ближньому бою, та в результаті і той ворожий загін було повністю розбито. Решту ворогів було добито і взято Бахчисарай під контроль.
В порту Севастополя московити тримали величезний флот, котрий одразу ж заблокував кримський портовий шлях. Але залишався Одеський порт, який дозволив Україні розпочати торгівлю з найпотужнішими країнами. Тож тепер фінансовий стан України став ще кращим. На цьому керівництву країни хотілося б і завершити війну, але пам'ять про переселених триклятою Катериною Другою козаків на Кубань не дозволяли українському війську зупинитись.
Чим можу служити?
Та й шведи, якщо зможуть заволодіти всіма московицькими територіями, просто замінять одну імперію іншою. Тож Сава Безпалий, котрий нарешті зміг повернутися до Києва з моменту отримання генеральської посади, віддав наказ організувати наступальну операцію на Кубань. Розвідка доповіла, що місто Черкаськ обороняє місцеве ополчення, котре неважко буде здолати. Отримавши наказ, командир Юрій Горленко тисяча сімсот сорок четвертого сформував військо і вирушив до Черкаська. З Києва до нього йшли на підмогу два загони сердюків та загін гармат. Але ж звісно, що коли у України є якісь успіхи, звідкись повинні взятись і проблеми. Пруський король Фрідріх третій і так скоса поглядав на Сараївську губернію, котрою володіла Україна. Тож того ж року Україні було оголошено війну. Оголошення війни отримав гетьман Олекса Оболонський, котрий протягом свого гетьманства відзначився як чудовим управлінцем, так і потужним дипломатом. А проведення операції з поверненням Криму назавжди запише Олексу Оболонського як гідного і історичного гетьмана української держави. Незважаючи на певне сум'яття, що творилося з українською державою останні сорок років, Олекса нарешті зміг твердо заявити світу, що Україна сильна, стійка і визначна держава, з якою варто рахуватись. Тому тепер він з спокійною душею покинув пост гетьмана, а на його місце було обрано Гната Колісника. Але поки Гнат освоював місце гетьмана, пруси направили військо на штурм міста Сараєво. Та пруський генерал Готехольд Фейт зробив велику помилку, адже в Сараєво знаходилась хороша і, головне, досвідчена армія. Обороною керував вже знайомий нам Карпо Миклашевський, котрий використав досвід Безпалого та Левенця і зайняв потужну оборону в основному в центрі. Усі брами були під контролем, а також будівлі в центрі стали додатковим оборонним рубежем.
Битва почалась з наступу пруської армії з західного флангу в напрямку північної брами. Сердюки оббили входи палями, так як у противника було багато кінноти, котра могла прорвати оборону. Настінні гармати обстрілювали наступавших, а у відповідь пруський загін гармат обстрілював стіни фортеці. Противник підійшов до стін. Основна маса атакувала північну браму. Два загони заходили в тил на південну. Їх зустріли ополчення та сердюки. Північна брама була взята під контроль прусів, і противник почав прориватись всередину. Та картеч впевнено зупиняла наступальний потенціал прусів. Північна стіна все ж тримала удар, хоча поступово сили звідти відступали, щоб картеч могла нищити побільше противника. Бій на південній стіні тривав, а через північну браму прорвалась кіннота, котра одразу накинулась на гармати. Але шквальний вогонь з усіх сторін розбив наступальні загони, і гарматники повернулись на позицію. Південну стіну тим часом повністю відбили, і противник відступив, понісши великі втрати. Загін ополчення, що утримував північну стіну, на жаль, був розбитий, та вони нанесли ворогу дуже великих втрат. Масована атака прусів захлинулась, і основні сили противника були розбиті. Ті декілька загонів, що ще знаходились на північно-західній стіні і в центрі фортеці, були швидко розбиті та відкинуті.
Вас зрозумів. Слухаю.
Битва була практично виграна, та загін генерала Готехольда Фейда все ще стояв біля гармат, котрі активно обстрілювали фортецю. Загони ополчення та сердюки вийшли за стіни і добили цих два загони, хоча ворожі гармати все ж змогли зробити пробоїну в західній стіні.
Так, пане.
Рештки ворожого війська відступили, а оборонці Сараєво перегруповувались та переукомплектовувались. Тим часом військо Юрія Горленка взяло в облогу Черкаськ.
До ваших послуг.
Різка зміна політики та пріоритетів все ж принесли Україні який-не-який успіх.
Як пацюків.
Повернення Криму – це дуже приємно, навіть якщо це відбулося і в альтернативному всесвіті.
Бою!
А щоб наші збройні сили мали можливість повернути Крим і в реальності, то нам потрібно продовжувати їх підтримувати. Одразу після перегляду відео накиньте пару гривень у фонди допомоги військовим та цивільним. Можете допомагати іншим способом, головне – робіть це.
Пожертвуйте хоч трохи власного часу і коштів взамін на шанс врятувати життя нашим захисникам. Підтримайте мій невеличкий збір, екіпажу П П О потрібні елементарні, прості речі для комфортної можливості захищати наше небо від мопедів. Я безмежно вдячний тим, хто вже долучився, це дуже приємно. Ваша пожертва вселяє надію на те, що я роблю це все не дарма. А на цьому слові бувайте здорові! Бережіть себе, з вами був Тадарім. Працюймо задля перемоги і слава Україні!